На телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі до нашого етеру доєднується політолог-міжнародник Микола Волківський. Пане Миколо, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю.
Отож, починаємо безпосередньо із Штатів. Так, кампанія віце-президентки Камали ГАРРІС зібрала 100 мільйонів доларів з моменту вступу в президентські перегони в неділю. Основна частина цих коштів була зібрана в період з неділі до вечора понеділка. Зазначається, що понад 888 тисяч простих донорів зробили свої внески протягом 24 годин. І для 60% з них це був перший внесок у виборчому циклі 2024. Взагалі цю суму називають однією рекордною взагалі сумою по зборах за терміном, взагалі і за збором. Це означає про що? Спочатку будемо говорити про самий цей збір. Це означає про безпосередню підтримку американців саме Камали ГАРРІС. Чи це проти Трампа?
Я думаю, що це означає частково та відсотковий еквівалент демократичної партії, який не був до кінця, можливо, впевнений в єдиній кандидатурі і підтримав єдину кандидатуру президента Джозефа Байдена, хоча вони були так чи інакше представниками демократичної партії або членами демократичної партії. І тому зараз цей розріз єдино показує, що того, чого прагнула якраз окрема частина демократів, вони його отримали, і це дало відповідний поштовх. Якщо ми беремо розріз взагалі не тільки фінансової допомоги, а того, що публікує зараз і Reuters, і інші відсотковий еквівалент підтримки Камали ГАРРІС, то ми бачимо, що вона зараз лідирує, і лідирує не з великим таким відривом, але дійсно це зараз помітно. І про це обговорюють не тільки в Сполучених Штатах, а у всьому світі. Тому я думаю, що з точки зору фондрейзингу, тобто отримання цих коштів від американських простих донорів, показує те, що зрештою демократична партія визначилася, єдиний кандидат, який буде брати участь у виборчих перегонах, це Камала ГАРРІС.
Ну і, власне, вже у самих демократів намагаються створити зараз механізм, щоб раніше визнати офіційним кандидатом саме від цієї партії, саме Камалу ГАРРІС. На 2 неділі хочуть раніше це зробити, тому що ми знаємо про те, що їхні збори мають відбутися 21 серпня, і тоді, власне, мали висувати єдиного кандидата від цієї партії. Зараз йде мова про те, що раніше повинно це бути зроблено.
Власне, чому Укрінформ досить цікаву статтю виставив у себе, от пояснює, чому ГАРРІС може бути більш для Російської Федерації прийнятним президентом США. Там говорять про те, що на даний момент у Трампа і ГАРРІС однакові є, так би мовити, шанси на крісло президента США. І, власне, вони страшаться тому, що в збройному залякуванні Трамп може переграти Путіна, тобто перезалякати його, чи принаймні буде в одній віговій категорії. На вашу думку, хто страшніший для Росії – Трамп чи ГАРРІС?
Ну, прогнозувати взагалі зовнішньополітичні вектори, ту політику, яку нова адміністрація буде проводити, доволі складно, особливо якщо ми беремо до прикладу Дональда Трампа і його можливу адміністрацію, тому що, ще раз повторюю, що вони не є представниками класичної політики, а представники бізнесу і інше, тобто їх спрогнозувати доволі складно. Що стосується того, наскільки зараз швидко демократична партія зможе зробити все можливе, щоб висунути єдиним кандидатом Камалу Харріса, це буде залежати від того, чи зможуть змінити дату з'їзду, який запланований з 19 по 21 серпня в Чикаго, з'їзд Демократичної партії, де саме там мали проголосити і анонсувати єдиного кандидата. І зрозуміло, що від цього буде залежати кон'юнктура і реальна програмна кампанія того чи іншого кандидата вже до виборів, які наближаються в листопаді. І зрозуміло, що якщо це зроблять швидше, якщо цей з'їзд збереться, наприклад, там чи 7 серпня, чи трошки раніше, це буде давати більше там, ну, шансів в плані того, щоб в офіційну площину це все ввести і надалі більш, можна сказати, чітко і прагматично робити все можливе, щоб кандидат отримав перемогу, зокрема в тих штатах, де електорат так чи інакше ще до кінця є невизначеним. Зрозуміло, що можливо, ці штати і стануть тими штатами, які вирішать долю всіх виборів. Що стосується політики, яку Камала ГАРРІС може проводити по відношенню до України, ми бачимо її на позиції віце-президента впродовж останніх років, яка незмінна позиція залишається, непохитна підтримка України, про це, що вона висловлювалася і на останньому саміті миру, який проходив в Бургенштоці, де вона виступала своїм спічем, і зрозуміло, що надалі ця підтримка може лише збільшуватись. Тому спрогнозувати, хто буде кращий кандидат чи президент для російського там вектору, то я думаю, це доволі складно, тому що дійсно, що є невизначеність кандидата номер один, і зрозуміло, що є стійка і абсолютна підтримка кандидата номер два. Тому я думаю, це вже ми побачимо вже після 21 січня, після інавгурації.
І ну, говорять про те, що політика Камали ГАРРІС не надто буде змінюватися від Байденової, тобто вона буде такою стримуючою, тому що ну, не говорять також і про те, що оточення, яке буде з Камалою ГАРРІС, воно не надто буде змінене від того, яке є зараз у Байдена. Чи поділяєте ви цю точку зору?
Я думаю, що можемо очікувати пані Пріцкер, можливо, як нового віце-президента в команді Камали ГАРРІС, особа, яка нам доволі відома. Можемо очікувати знову Саллівана як радника з національної безпеки. Зрозуміло, що, можливо, і Ентоні Блінкен також залишиться в Державному департаменті Сполучених Штатів. Тому я думаю, що кон'юнктурно, можливо, великих змін не буде проводитись. Зрозуміло, що політика, яку зараз продовжує, яка проводить ГАРРІС, це є цілком опосередковано і залежно від тієї політики, яку проводить Білий дім і диктує там діючий президент Джозеф Байден. Зрозуміло, що тут нічого векторально змінюватись не може, тому що воно залежно одно від іншого, тому що зрозуміло, що це одна площина і одна стратегія, яку проводять Сполучені Штати. Тому тут потрібно буде слідкувати за політичними постатями, які можуть впродовж політичної кампанії з'являтися нові. Зараз дуже багато хто повторює із експертів, що Трамп хоче зробити, наприклад, з своєї команди більш такі, як сімейний клан, про що говорить те, що Ванс, за даними джерел в Сполучених Штатах, новий віце-президент, якого було анонсовано, його якраз таки запропонував молодший син Дональда Трампа, Дональд Трамп молодший. І зрозуміло, що тут доволі складно взагалі якісь прямі експертні оцінки робити, тому що дуже багато зараз пролунало інформації, що це політик з проросійським наративом, що Make America Great Again, вона продовжується з тією політикою, яку там дезінформує починає дезінформувати Російська Федерація, але зрозуміло, що з'їзд республіканців в Мічигані показав, що підтримка України вона є і існує, але дійсно з точки зору тієї пропаганди, яку Російська Федерація впродовж останніх 2,5 років проводить, і, зокрема, яка націлена на окреме коло консерваторів в республіканській партії, вона дає свої якісь позитивні, на жаль, негативні для України, позитивні результати для Російської Федерації. Ну, не забуваємо про так зване протестантське лобі, яке зараз має дуже високий вплив, зокрема в республіканській партії, в тих колах, які вже офіційно зараз заявляють в тому, що Камала ГАРРІС і звинувачують її в політики абортів і заявляють про те, що вона не захистила кордон, і десятки там чи там мільйони нелегальних іммігрантів потрапили до Сполучених Штатів. І саме за рахунок цих наративів зараз окреме коло республіканської партії буде використовувати, щоб мати більш такий негативний дискурс проти одного з кандидатів. І про це вже активно опубліковано на сайтах відповідних цих організацій, і така політика буде залишатися незмінною, як вони заявляють, впродовж аж до листопада місяця.
От щодо саме сімейного підряду, про який ви говорили, щодо Трампу, син кандидата у президенти США від республіканців Дональда Трампа-молодший взявся насміхатися із президента України Володимира Зеленського після рішення чинного американського лідера Джо Байдена знятися в виборах. Зокрема, зазначається, що син кандидата республіканців в президенти США опублікував зображення у вигляді скриншоту із смартфона Байдена. На зображенні показано начебто 52 пропущені телефонні дзвінки від Зеленського та низка СМС-повідомлень від нього. Тобто, власне, якщо ми говоримо про поведінку Трампа, і ми бачимо, що і сини також не відрізняються від нього.
Зрозуміло, що такі твіти, вони ще раз показують про те, що ми не можемо бути впевнені в майбутній політиці одного із кандидатів, на жаль. І зрозуміло, що це в певній мірі не так налаштовано проти президента України, як проти діючого президента Байдена. Зрозуміло, показуючи його там політику, підтримку і фінансування підтримки для України. Зокрема, зараз доволі складно буде спрогнозувати на майбутній рік в бюджеті якраз таки частково фінансування для України, тому що зрозуміло, що зараз республіканська партія не буде робити на цьому великий акцент. Зрозуміло, що всі сенатори, конгресмени будуть налаштовані лише на передвиборчу кампанію, і, зокрема, на своїх окремих округах. І тому великий шанс, що до кінця цього календарного року велика кількість цієї допомоги буде проголосована, теж вона нівелюється за рахунок того, як буде проходити виборчий процес. Про це також публікують окремі західноєвропейські засоби масової інформації і підтверджують якісь кулуарні там розмови, які проводили під час саміту НАТО у Вашингтоні. І зрозуміло, що будь-яка політика родини, яка являлася президентом Сполучених Штатів, і радикальна якась позиція по відношенню до того чи іншого інформаційного моменту, це не може позитивно сприяти взагалі на геополітичну ситуацію, на жаль. І як я вже говорив, що деякі джерела підтверджують, що саме Венса запропонував якраз таки Дональд Трамп Джуніор, його син молодший, в якості віце-президента. І тут теж факт говорить про те, що, можливо, буде доволі складно проводити певну політику. Але я ж кажу, що якісь окремі рішення чи судження ми можемо проводити лише з конкретних фактів, які будуть надалі з'являтися. Я думаю, що зараз буде активно йти боротьба проти вже діючого кандидата, який ще не офіційно не підтверджений, Камали ГАРРІС, і саме, можливо, з якихось прогалин в тій політиці, яку вона проводила з 2020 року, коли вступила в якості віце-президента на цю посаду у 2020 році.
Зустріч, увага до якої прикута українців, зокрема, та й увесь світ, без перебільшення сказати можна, це зустріч Кулеби із його китайським колегою Ван. Вона розпочалася вчора, візит, власне, цей розпочався вчора, триватиме до 25 числа, 25 липня. Є певні такі заяви з двох сторін, але вони такі узагальнюючі, знаєте, говорять, от МЗС України кажуть, що це була змістовна і ґрунтовна розмова, дипломати домовилися про подальшу співпрацю. І головна фраза, яка лунає під час розмови, це справедливий мир. Також зазначається, що зустріч тривала понад 3 години від запланованої. Наскільки ніякої конкретики поки що немає. До чого домовилися, поки що немає. Домовилися про подальшу співпрацю, справедливий мир. А от справедливий мир, на думку Китаю, це що?
Ну, якраз таки китайська позиція і Міністерство закордонних справ вже зараз публікують стосовно зустрічі, яка проводилася з Дмитром Кулебою. Зрозуміло, що Міністерство закордонних справ там на момент ще останньої години жодної інформації на офіційній сторінці опубліковано ще не було. І зрозуміло, що йшла мова про участі в переговорному процесі Російської Федерації, в якому форматі це буде тривати, за рахунок чого, які будуть питання підніматися. Про це якраз таки і заявив в своєму дописі і представник Міністерства закордонних справ Китаю. В свою чергу хочеться нагадати про те, що ця зустріч вона не була спонтанною. Зрозуміло, що дуже велику роботу зробили представники Офісу президента, Міністерства закордонних справ і неодноразові зустрічі з спеціальним представником Китаю в Євразії, екс-послом Китаю в Російській Федерації Лі Хуеєм, де було створена окрема група і де зустрічалися вони в Києві неодноразово, починаючи від першої телефонної розмови між Сі Цзіньпінем і Зеленським, яка відбулася 10 квітня минулого року. Тому активно ця робота йшла, підготовка цього візиту тривала, і зрозуміло, що доволі багато чого ми очікуємо від цього візиту, який буде продовжуватися впродовж 3 днів. Я можу сказати, не менше інформаційно це важливо і взагалі для України, ніж візит Кулеби до Індії, де він тоді зустрічався з міністром закордонних справ Індії. Тому доволі важливо, що це відбувається саме зараз. Стосовно тих моментів, за які Російська Федерація може інформаційно використовувати на свій рахунок, це якраз таки ті публікації, які можуть з'являтися на сайті китайського відомства. Але я думаю, що якраз таки момент чи можливість детально обговорити про мирний план чи урегулювання, а також ще раз передивитися той посил мирний, який запропонував Сі Цзіньпін, і всі 5 його кроків, які були запропоновані минулого року, якраз таки це зараз все переоцінюється, і зрозуміло, що на це потрібно буде звертати увагу. Ну, не зрозуміло, що Китай залишається важливою геополітичною країною в світі, і якесь радикальне негативне значення Китаю я б зараз би не висловлював, тому що ми пам'ятаємо, що в підсумковому комюніке якраз таки в Китаю вбачають велику загрозу, але для України Китай може залишатися союзником в плані того, що ми отримаємо теж гуманітарну допомогу від Китаю, від China Aid організації. Також ідуть постійні переговори, тому я думаю, що в цьому плані потрібно робити більш широке бачення і якраз таки концентруватися на тому, як зробити з Китаю повноцінного союзника, що реально є можливим. Тому ми побачимо це незабаром, але нагадаю глядачам, що Китай і Сполучені Штати після саміту Сан-Франциско підписали тоді угоду, де і були проголошені певні військові документи і взаємодопомога. І тому я думаю, що Байден на той час і Сі Цзіньпін активно над цим працювали. Хто буде представляти Сполучені Штати на саміті Великої Двадцятки, де, можливо, прогнозувалася зустріч Сі Цзіньпіна і Байдена, ми не знаємо, чи в певній мірі за рахунок ситуації з здоров'ям Байден зможе завітати в листопаді місяці на саміт в Ріо-де-Жанейро, але активно за цим весь світ слідкує, і ми слідкуємо за позитивними, я сподіваюся, результатами триденного візиту Кулеби до Китаю, до Піднебесного.
А взагалі, як ви сприймаєте дану зустріч? Тому що вперше на запрошення саме з китайської сторони ми їдемо до Китаю, тому що завжди ми ініціювали подібні зустрічі, вони відбувалися, не відбувалися, закінчувалися якимись телефонними дзвінками. Цього разу ми поїхали на запрошення китайської сторони. І от звучали також такі фрази, що Україна готова вести переговори з російською стороною, так, але поки що до конструктивного діалогу з російського боку якихось прагнень не спостерігається. Власне, це також цитує міністра закордонних справ України, представниця МЗС КНДР Мао Мін. Ми всі пам'ятаємо прекрасно про те, що Китай наполягав на тому, що саме Російська Федерація має бути представлена на першому саміті миру, і про те, що має бути діалог між Україною та Російською Федерацією. Зараз українська сторона заявляє про те, що вона готова, але до конструктивного, до справедливого, знову ж таки.
А от знову ж таки Російська Федерація не готова до конструктиву.
Ну, зрозуміло, що не лише один Китай на саміті в Бургенштоці наголошував про те, що важливо, щоб російська сторона чи її представники теж брали участь у цьому заході. І зрозуміло, що це й говорила пані Амкер, пані президент Швейцарської конфедерації в своїй вступній промові. Зрозуміло, що про це наголошували інші представники інших країн, які в кінцевому результаті позитивно проголосували і ввійшли в той список 93 країн і підтримав першу декларацію комюніке миру. І зрозуміло, що зараз ми знову повертаємося до того часу, коли певні країни беруть до уваги і хочуть зробити все можливе, щоб бути так званими медіаторами, тобто переговорні процеси між Україною та Російською Федерацією. Повертаємося до подібної пропозиції Ердогана, згадуємо пропозицію наслідного кронпринца Мохаммеда бін Салмана Саудівської Аравії, де він теж пропонував стати посередником для проведення переговорів. Повертаємося до мирного плану врегулювання Сі Цзіньпіна і говоримо про те, що зараз це вже стає більш реальним і можливим за рахунок того, що хтось починає говорити про те, що саміт миру другий буде проходити в Сполучених Штатах, якраз таки в осени цього року. І я думаю, що це доволі складно буде зробити, тому що, розуміючи, наскільки зараз Сполучені Штати концентруються на внутрішньополітичній ситуації і на виборах всередині своєї держави. І це не відбувається не тільки на рівні там адміністрації, на рівні конгресменів і сенаторів, про що ми вже говорили. Це буде доволі складно. Я прогнозував, що другий саміт миру буде відбуватися за форматом швейцарським, знову в Швейцарії, тому що він показав, що він є дієвим, і Швейцарія, зберігаючи свій політичний нейтралітет, що є класичним для швейцарської дипломатії, може знову прийняти цей захід на своїй території. Я думаю, що, можливо, ще є висока вірогідність, що це відбудеться саме в Швейцарії. Що стосується реальності проведення цих переговорів в Туреччині, ми теж можемо це не відкидати, тому що вони вже мали місце в квітні-березні 2022 року, якраз таки після початку повномасштабного вторгнення. А що стосується позицій і заяв країн Близького Сходу, то я думаю, що вони вже себе дуже гарно показали в підтримці і проведення обміну військовополоненими і поверненням українських дітей, за що ми завдячуємо і Саудівській Аравії, і Катару за їх підтримку. Тому я думаю, що в цій площині важливо нагадати про те, що намагання Китаю, вони залишаються правильними, на мою думку, а до те, наскільки консенсусні рішення можуть бути прийняті, і під час навіть цього візиту ми побачимо. Але те, що Китай запрошує Україну з офіційним візитом на рівні міністрів закордонних справ, це є доволі важливий крок для врегулювання і покращення двосторонніх відносин між Україною та Китаєм.
На вашу думку, чи Китай узгоджував подібні дії, можливо, попереджав чи говорив із Росією? Взагалі, як російська сторона на це реагує, на даний візит?
Я думаю, звісно, ні, тому що Китай має абсолютно свою позицію, яка незалежна від політичної позиції чи навіть поглядів Російської Федерації, про це, що активно вже ми бачили як результат впродовж останніх років, і зрозуміло, що тут потрібно лише виходити з точки зору національного інтересу, національних безпекових інтересів самого Китаю, про що вони наголошують і ставлять на перше місце. Це доволі є правильна позиція. Те, що відбувалося там в різних форматах ШОС, в Казахстані остання зустріч, те, що там Сі Цзіньпін був з офіційним візитом і відвідував Францію, Угорщину, Сербію, так званих там союзників для Китаю на даний момент, і те, що Сі Цзіньпін там був з візитом після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, так само як Путін відвідував Китай, це чи там продовження елементів традиційної післярадянської там політики, ну, яка існує дружня і не тільки на папері, а в реалістичних. Що стосується економічної співпраці і залежності від китайської економіки і торгівлі від торгівлі з Сполученими Штатами, то якщо ми бачимо розріз цієї економіки, то, звісно, Китаю вигідніше і співпрацювати з Сполученими Штатами, і це все відбувається саме в тій кількості і фінансуванні, яке відбувається в торгівлі між двома країнами, аніж з Російською Федерацією. То тут теж така проста відповідь на питання, наскільки Китаю важливо зберегти позицію співпраці і гарної взаємовідносин з Сполученими Штатами. Я думаю, що не піднімаючи теми зараз територіальних питань, я маю на увазі Тайваню, то ця система, вона надалі буде врегульована і, можливо, ми зможемо побачити єдину важливу конструктивну зустріч на саміті Великої Двадцятки, яка вже відбудеться незабаром в Ріо-де-Жанейро.
Ну і не можемо ще наостанок нашої розмови не обговорити питання Румунії. Зокрема, Румунія заявила про вибухи на своїй території, коли росіяни цієї ночі обстріляли Україну. Румунські ЗМІ пишуть, що один із російських дронів впав на території села Плауру, що поблизу Ізмаїлу, щонайменше 10 людей зателефонували до служби екстреної допомоги через вибухи, які вони чули. А от на ранок, власне, в Румунії заявили, що вночі підняли два борти F-16, які під час нічної атаки Російської Федерації по Ізмаїлу уламків, про які заявили зранку декілька ЗМІ, там ще не знайшли.
Варто також зазначити, що це вже чергова подібна річ, не вперше. Подібні випадки були вже 29 березня. Міноборони Румунії повідомило, що знайдені фрагменти ймовірного безпілотника на сільськогосподарських угіддях. Румунія – член НАТО, але Альянс заяв ще не почав, ніяких заяв не було. І з Румунії поки що ми бачимо, що і уламків там не знайшли. Ваша реакція щодо цього?
Ну, зрозуміло, що після початку повномасштабного вторгнення такі ситуації повторюються неодноразово. І зрозуміло, що робити якісь конкретні заяви, підтверджуючи, що це залишки там російських ракет чи російських снарядів, це є реальний факт. І про це підтверджують певні там і засоби масової інформації, ми розуміємо, на рівні Міністерства внутрішніх справ чи ДСНС і держави. Зрозуміло, що може бути ескалація, і ніхто не хоче цієї ескалації між НАТО і Російською Федерацією. Думаю, за рахунок того, можливо, подібні заяви не так поширюються далі потім на найвищому рівні. Але зрозуміло, що територія, яка межує і має спільний кордон, територія НАТО між Україною та Румунією, і саме Ізмаїл, і Одеська область, яка межує, і Російська Федерація, яка постійно знищує українські порти, знищує українське збіжжя, саме на території Одеської області, яка межує з Румунією, це ще раз таких елементів звернути увагу на ту дійсну проблематику. Про це якраз таки йшла мова під час останнього саміту НАТО. Зрозуміло, що надалі це можна переглядати і, можливо, вже більш сьогодні ми отримаємо ще якусь заяву відповідно від Румунії стосовно тих подій, які відбувалися сьогодні вночі. І зрозуміло, що ми маємо подібні заяви, ми маємо подібні ситуації з боку Російської Федерації на території Польщі. Ми пам'ятаємо, що відбувалося якраз таки під час саміту Великої Двадцятки, який відбувався в Індонезії 2022 року, коли на території там Любельського воєводства теж знайшли уламки ракет, які, на жаль, такі втрати в житті призвели до втрати життів з боку там польських жителів. І це зрозуміло, що цей факт теж був, і він також був внаслідок російської атаки, внаслідок російської агресії. Це потрібно переглядати. Ну і зрозуміло, що чекаємо відповідних заяв від уряду Румунії.
Заява заявами, але якихось дієвих кроків, я так розумію, що ми від НАТО не дочекаємося. Власне, і щодо ППО була мова про те, що чи могли б ППО захищати хоча б частину Західної України. В Польщі цю вірогідність відкинули. І зараз знову ми бачимо, я так розумію, що заявами все і обмежиться.
Я думаю, на жаль, таки маємо політичний реалізм, маємо ці реалії і якісь конкретні заяви чи початок війни між НАТО та Російською Федерацією за рахунок того, що відбулося, ми не отримуємо. І всі використовують наративи статті 5 стосовно колективної безпеки. І якщо одна територія країни-члена НАТО підпадає під агресію, чи є, то потрібно включатися всім країнам, щоб допомогти цій державі. Зараз ми використання цієї статті не отримуємо. Потрібно лише бачити і прислуховуватися до того, чи будуть якісь конкретні кроки прийняті оборонним відомством тих держав, які страждають внаслідок російської агресії.
Ми дякуємо вам і дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Микола Волківський, політолог-міжнародник.